Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Чекайте. Так, сьогодні у нас буде MUFFIN з карамельним ось таким смаком. Я вибрав його, бо дивіться, з пломбіру якийсь дуже чорний. Ну йолки-палки, знову, напевно, чорний буде шоколад. Але тут пише пломбір, але сама начинка буде чорна. Не знаю, завтра ми це зацінимо, не знаю, що воно себе буде представляти завтра. Коротше, поїхали це прореагуємо. Я тут зробив дві чашечки кофе, або як по мемному кажуть, кафечки чофе. Коротше, ми спробуємо. Молочко додав, цукор тільки що розмішав. Поїхали до заставки, подивимось, як це мені сподобається, не сподобається. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так. MUFFIN ваніла з карамельним смаком. Ком, ком. Це має мені найбільше сподобатись, бо це карамельний смак. Не знаю, подивимось. Подивимось, як там вийшло. Подивимось, чи справді сподобається, чи справді, знаєте, ну, скажімо, не дуже сподобається. Так, добре. Беремо, наріжемо. Де тут та дощечка? Так, у мене для вас, дружні, дві. Ні, одна новина. Маланку почали знову дивитися. Було 18 тисяч переглядів, тепер 19 тисяч. Все довго не росте, але все-таки трошечки дивляться, так. Я знаю, просто, напевно, цим моїм новим підписникам по чуть-чуть рекомендували, рекомендували, не дивилися і вже дійшло до 19 тисяч. Ну, молодці, що дивитесь, може 20 тисяч колись та й набере переглядів. При тому, що на каналі майже 40 тисяч підписників, але лише 20 набере. Ну, це велике відео, мене дивляться по шортах найбільше. Ось такий MUFFIN. Прикольний та й класний. Давайте розріжемо. Так. Так, тако, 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 тако. І ось тако. Я розрізав на 4. О, а карамель лишилася. А це так як згущенка, а не карамель. О. Ось так виглядає. 4 штучки. Зараз ми окремо прореагуємо разом, потім окремо всі інгредієнти і на десерт лишимо з кавою. Так. Тому такі справи, буде смачно. Коментарі відповім під цим відео. Щоб не читати, економити час. Не затягувати відео, одним словом. Це смачно. Бо тому що ті два ролики я дуже їх вчасно, дуже їх швидко загрузив, бо того, що треба було по часу. І вони вже їх попередній той лише 80, наприклад. Майже 80 переглядів, а вчорашній дуже мало набрав. Тому, ну, може набере 100 переглядів, а може і не набере, не знаю. Коротше, беремо. Так, їмо. Так, де у нас найбільше карамелі? У нас однаково. Ось тако. А?
Ну, добре, добре. Поки що 9 балів. Смачно. Давайте окремо карамель. Окремо, ми ж могли окремо карамель з ножика. Ну нічого страшного. Давайте. 9. І цей. Тоже 9, мені сподобалось. З кавою. О, цукор, ну таке. Можна пити. Я ще вчора дивився, що на Маланці було 18 900. Я думаю, ну на пару днів, напевно, сьогодні, післязавтра вже буде 19 тисяч. Що? Так і сталося. Молодці, що дивитесь. Там вже Маланка 1000 лайків зібрала. Хоч щось одне відео горизонтальне. І дякую Ютубові, що не списав. Тому, не знаю. Хоч принаймні тут не списав, ну, але Буковель він списав. Поки що там нема тих 100 лайків. Ну я знімаю так, поки що кожен день, там ми подивимося. Як буде. Так, цю ми кафечку чофе випили. Наступна кафечка чофе. Так, давайте. Давайте спочатку окремо. На 9 балів. Головне, карамель не болить зуби. Супер. Мені здається, щось вам мав розказати. Здається, нагадав. Дивіться, я ж розказував вам пару днів назад, 2 дні назад, за Бруно ігрушку. Вона сказала ціну. Сказала, що ця ігрушка буде коштувати в районі 1600 гривень. Я трошки думаю, блін, дорого, але я би потратив, бо я ж працюю на роботі. Мама каже, не бери, ти ж можеш, це ж не є якийсь одяг, це просто іграшка. Ну, людина має матеріал, там може якийсь там. І ти ж можеш тут у нас є теж багато талановитих людей, які тобі можуть запросто то Бруно зробити. І написала якісь знайомі, ну там, кому вона знає, що теж виробляє ігрушки, чи можете там зробити Бруно, скиньте фото, вона наказала. Скинули фото Бруно і поки що мовчок. Тобто, ну я думаю, що вона зробить, так.
Ну, вона каже, що район точно 300 гривень, ну 400, 500, ну але не 1600. Ну, я поки що з ту жінку припинив розмову, тому, ну, типа я вже нічого їй не писав. Ясно, що вона може мені ще написати, чи ви будете замовляти. Напишу поки що ні, поки що думаю, та. Якщо можна дешевше, то попробуємо дешевше, та. Тому все-таки <laughs> знайдемо дешевше. Я знав, що, напевно, можна дешевше десь тут замовити. Ну, думаю, попробую на якісь якісні ігрушки. Ну, якщо можна дешевше, чому би і не дешевше не зробити, так. Ні, ну 1600, погодьтесь, це реально дорого. Тому такі справи. Так. Останній шматочок. Давайте. Коротше, з кавою 9 з плюсом. Ну, на десятку щось, не знаю. Отой перший, який ми їли мафін, ну там на десятку було. Не пам'ятаю, що то за смак, треба подивитися на каналі. Що я хотів сказати? Коли я тепер перестав трошечки їсти з вечора, бачу, вроді живіт уменшується. Не знаю, чи мені так здається, може то так і є. Треба менше їсти, і тоді живіт буде зменшуватись. То, що я казав, що я тоді повний. Не знаю, подивимось. Чи так, чи ні. Допиваємо каву і прощаємось. Тут ще якісь залишки є. Я їх трошки пошкрябу і з'їм. Так. Ого. Так. Так, я пошкрябав. Давай так. Все. Коротше, на цьому все. Що, як там з ігрушкою, я вам розповім. Вийде зробити, не вийде, коротше, буде. Чи замість пері, чи замість тої штучки робити. До речі, ця штука вміє збільшуватись. Оце, отако. Хоп. Це типа їжака, так. Ну, типа, знаєте, морського їжака. Їжак, типа. Плаве, плаве, плаве. Хоп. Хоп, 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 хоп. Отака ігрушечка. Може, поставимо тут, це заберемо або наоборот. Так. Так, тому такі справи, коротше, вам бажає Денис Дружній хорошого дня. Я зараз за годину буду йти на роботу, тому на цьому все. Сподобався відео, тисни лайк, пиши в коментарях на самий цікавий. Коротше, всі коментарі я перелайкаю, постараюся, а на самі цікаві відповім. З вами був Денис Дружній. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, дружні, йоу. Все. Поїли супер смачно, клас. Пока.